Всім привіт, друзі, з вами я, Селян. І сьогодні Масонка кудись поїхав, тобто поїхав в місто. В місто Масонка поїхав, і я починаю знімати на його канал. Він мені дав камеру, щоб я щось зняв. І я вдягнув навіть для цього костюм, як ви бачите. Але, як завжди говорить Масонка, я слухав. Перед переглядом обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. А ми будемо сьогодні розважатися з вами. Тоді, друзі, починаємо. Так, для початку підемо в друзі. Моя тільки початківець, тому нічого так придумати не зміг інакшого. Тому йдемо, значить, в парк розваг. Ура, біжимо. Біжимо, друзі, парк розваг. Парк розваг. Я люблю сюди ходити. А якщо ви теж любите парк розваг, можете поставити лайк і підписатися на канал. Так, можна пройти мені безплатно? Ти що? Ну, я ж знімаю відео, я теж селян. Зроби виняток. Ну добре, проходь. Дякую тобі дуже, дуже дякую. Так, що для початку зроблю? Я навіть не знаю, що для початку зроблю. Напевно, для початку піду на ось цю. Бачите, ось цю американську гірку. Зараз туди ми і підемо, на цю гірку. Ідемо. Так, зараз сядемо на цю гірочку. Селяни всі відійдіть. Селян в костюмі йде сідати. Я дуже хочу покататися. Зараз, зараз сядемо. Зараз ми з вами сядемо. Так, так. Зараз ми сядемо. Є. Тепер поїхали, поїхали, поїхали. Вау, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Їдемо вниз. Опа. Круто, дуже мені то подобається. Їдемо, дивимося на оцю велику статую лабубу. І спускаємося вниз. Оу. Оу. Якось отак. І, друзі, серйозно, серйозно, підпишіться на канал Масонки, йому буде дуже приємно. Тим більше в нього зараз справи, він тому дав мені камеру, щоб я познімав. І тому для цього, щоб підтримати його, підпишіться на канал і поставте лайки. Це буде дуже-дуже йому приємно. А ми продовжуємо.
А ми, друзі, підемо на батути. Так, де ж ті батути? Ось вони отамо. Нам треба туди йти. Ідемо. Так, ідемо, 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 біжимо на батути, бо я люблю батути. Так. Хто теж любить батути, напишіть в коментарі, буде цікаво почитати масонці. Так, піднімаємося. До речі, масонка, можливо, сьогодні приїде. Або точно приїде, я йому віддам камеру. Так, давайте зараз пригати. Гопа! Опа, опа. Мені тут подобається. Падаємо далі. Гоп, гоп, гоп. Добре, добре, нормально. Робимо ще ось там. На останній батут. Зараз спробуємо з вами. Піднімаємося і падаємо. Хопа. Добре, мені сподобалось. Я думаю, знаєте, що я хочу? Я хочу знищити багато зомбі. Ідемо їх знищувати. Ідемо їх знищувати. А ось, друзі, наші зомбі. Зараз ми їх будемо знищувати цим діамантовим мечем, але треба до них добратися, щоб їх знищити. Так, селян вас зараз знищать, не хвилюйтесь. Раз, два. Знищуємо. Ось такого. Б'ємо їх. Ау! Мене вдарили. Мене вдарили. Пробуємо ще раз. Хоп, і знищуємо їх. Знищуємо. Ну, давайте знищуйтесь, знищуйтесь. Я вас зараз всіх тут знищу. Один. Давай, давай, давайте. Підходьте, підходьте. Є. Зараз ми всіх знищимо. Так, друзі, я трошки не привик знімати, тому мовчу деколи. Тому ось так, бо я майже не знімаю. Отак, навіть на каналі з масонку я майже не знімаю. І тому ось так, я не привик зовсім. Тому, але ми вже майже знищили всіх. Давайте, давайте. Хопа. Давайте, давайте. Да, да. Все, ми їх знищили, виходимо. Виходимо звідси тепер. Або зробимо таку, вийдемо. Підкоп. Хоп. Хоп. І виходимо, друзі, отут. Так, і тепер тут. Все, вийшли. Можна йти далі. Ідемо, погуляємо. По селі. Так, так, так. Селяни. Селяни всі. Я прийшов, знищив 15 зомбі і розважився в парку розваг Ламбо.
Круто, круто. А тепер іди попрацюй на городі. В мене такий костюм можу вимазати, але добре. Так, все-таки я селян. Я мушу це робити. Так, добуваємо пшеницю. Все. І садимо насіння назад. Хоп-хоп-хоп. І воно ось такого садимо. Є. Тепер отут. Є. І ще отут. Все, отако, все. Посадили і все. Тут достатньо ми попрацювали. Тепер я хочу після того всього скупатись. Підемо зараз купаємося і отакого. Хопа! Хоп, я в воді. Ох, вода дуже хороша. Хороша вода, дуже хороша вода. Ух, все, я виходжу і йду. Ось так. Але ще раз пригну в воду. Хопа. Все, тепер можна виходити звідси і йти. Все, йду. Йду відпочивати трішки від того всього. Ось так, друзі.
Ех, друзі, я повернувся до села свого. Ну і селян вам щось там познімав, він говорив. Віддав мені камеру, пішов передягнувся, пішов відпочивати. Передягнув звичайний свій селянський одяг, цей костюм зняв, свій крутий такий, пішов віддихати, коротше. Він каже, що вам там познімав досить цікавого, так багато, так середньо, середньо. Отако познімав. Ось так, друзі. Я надіюсь, вам там сподобалось. І тоді, друзі, якщо вам сподобалось, то що селян зняв, тоді обов'язково, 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 супер-супер, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, друзі. Бувайте, друзі, бувайте, бувайте, бувайте і всім па-па!